Всім привіт! Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Тарас, і на своєму каналі я розповідаю про наш переїзд до Канади, як ми тут влаштовуємось і живемо. Сьогодні в відео я розповім про наші перші дні в Канаді, де ми робили свої документи, поділюсь досвідом і порадами. Як ви вже знаєте, до Канади ми приїхали дванадцятого травня, місто Калгарі. Це перше місто, куди ми приїхали. Хто не бачив попереднє відео, як ми почали нашу подорож, подивіться, в описі будуть посилання. Можливо, там є корисна інформація, яка вам знадобиться. Але забігаючи наперед, хочу вам сказати, що це не останнє місто і навіть не провінція, куди ми переїхали. Тож підписуйтесь на канал, щоб дізнатися, де ми проживаємо зараз. Хоч вже і вийшло відео про мою першу роботу і про містечко, де я працював. Сьогодні все ж таки хочу продовжити нашу історію переїзду до Канади, щоб все було зрозуміло. У кого з'являються якісь питання, коментарі для всіх відкриті. Отож, до Калгарі ми приїхали до однієї сім'ї, яку дружина знайшла через церкву Святого Володимира. В описі буде посилання. Я думаю, що кого б ви не запитали про допомогу про перше житло або просто про допомогу, всі скажуть звернутися саме туди. Ще в Італії, після того як ми купили квитки, дружина написала до цієї церкви і нам назначили відеозустріч. На цій зустрічі була ця сім'я, нас питали про вакцини, коли ми прибуваємо до Калгарі, щоб нас зустріти, і в принципі все. На даний момент за вакцини вже не питають, і спеціальний додаток перед вилітом заповнювати не потрібно. Ця інформація на кінець листопада, але час іде, все міняється, тому інформацію перевіряйте. В аеропорті нас зустрів цей чоловік з цієї сім'ї, і ми поїхали до їхнього дому. Можливо, у вас виникнуть питання, якщо мене ніхто не зустрічає, що робити? Чи є в аеропорті обмін валют? Я думаю, що ці питання у мене б теж виникли, якби нас ніхто не зустрічав. Але над ними я не замислювався, тому спробую вам допомогти. Остаточної відповіді на питання, чи є в аеропорті обмін валют, я не маю. Якщо перейти на Google карти і скористатись пошуком, то все-таки він там є, але де саме зовсім не зрозуміло. Спробуйте у когось запитатись, де він знаходиться, вам обов'язково допоможуть. Але в іншому випадку краще знайти вигідніший курс обміну валют. Перед вилітом на всякий випадок можете собі поміняти п'ятдесят або сто доларів, це більше, ніж достатньо буде. Друге питання – як добратися до потрібного місця? Перша відповідь – це таксі, друга відповідь – це міський транспорт. Якщо з таксі все зрозуміло, до речі, українську карту можна прив'язати до Uber, це я перевірив особисто, то з загальним транспортом є безліч варіантів оплати, про які я вам зараз розповім.
Перший варіант – це скористатися автоматом на зупинці. На жаль, відео вже зняти не можу, як ним користуватися, але там все зрозуміло. Автомат вас, вам видасть спеціальний білет, який буде діяти у всьому міському транспорті півтора години. Е, також додам, що ці автомати не на всіх зупинках є. Другий варіант – це заплатити готівку, але на здачу навіть не розраховуйте, вам її просто не дадуть. Але видадуть такий квиток, не подібний до того, що видає автомат, а подібний такий, як в Україні дають в тролейбусах. І він буде діяти на протязі тої години, який буде в кінці обриву. Це може бути і дві години, і навіть більше. Третій варіант – це скористатися кредитною картою. Але я його не використовував, тому підтвердженої інформації в мене нема. Це на рахунок українських карток, тому що у вас канадських ще немає. Але в майбутньому, якщо ви будете користуватися ними, то так, вони дійсно діють. Четвертий варіант – це скористатися мобільним додатком, яким я покажу, як користуватися.
Я покажу на прикладі iOS. Заходимо в App Store. В пошуку вводимо Calgary Transit і шукаємо програму під назвою My Fare. Вона в мене вже скачана, тому я її відкриваю. Так, тут в меню у вас потрапляєте. Я покажу, як купляти. Заходите Buy Ticket. Все дуже просто. Тут перше значення для дорослих, для дитини від шести до сімнадцяти років і поїзд з аеропорту. Заходимо до покупки дорослого. Тут також є два розділи, як для одної людини і мультиплеєр там для пару чоловік, скільки ви йдете. Також перша позиція — це одноразовий білет, який діє півтора години на будь-який транспорт. Наступний — це на цілий день, ви користуєтесь безліч разів на протязі цілого дня, скільки хочете, стільки їздите. І третій варіант — це місячний абонемент. Ну, про нього я буду розповідати пізніше. Давайте покажу на прикладі одноденного, не, е, одноразового білета покажу. Нажимаєте на нього і тут вам пише, що він буде діяти на протязі дев'яноста хвилин. І саме збереження цього білета буде тривати сім днів. Якщо ви його не використаєте, він у вас пропаде. Нажимаємо прийняти. Все, ви тут вже його купляєте. Якщо у вас карта прив'язана до Apple Pay, ви зможете її зразу платити. Якщо у вас немає карти доданої, тоді додаєте нову карту. Я пробував додавати українську карту, у мене все вийшло. У вас теж має получитись. Перше — це ім'я на карті, номер карти, наступна позиція, дійсність цієї карти, місяць, рік, секретний код і поштовий код. Ви вводите будь-який код Калгарі, де ви будете проживати чи навіть в аеропорту. Можете ввести, я вводив в аеропорту і в мене все вийшло.
Якщо хочете, її зберігаєте, якщо ні, тоді будете кожен раз вводити ці дані. Я вже не буду показувати, як вводити дані, все зрозуміло. І в Tickets Wallet у вас буде цей білет зразу в цьому, цій позиції. У мене їх немає, але в історії один ще збережений є, він вже використаний. Він так само буде в цих білетах. Ви на нього нажимаєте, і у вас тут з'являється кю ар-код. Цей кю ар-код ви представляєте при вході в автобус, і вас зчитує його, і від того часу він починає діяти півтора години. Півтора години пройшло, ну там дві чи три хвилини до кінця ви ще можете зайти в автобус і спокійно ще їхати, він ще буде дійсний. До кінцевої зупинки ви при виході вже його не зчитуєте.
Так як я почав розповідати про транспорт в Калгарі, поділюся вам ще п'ятим варіантом, яким ви зможете скористатися трішки пізніше. Це абонемент на місяць, який виглядає так або так, це залежить від місяця. Тут написано, який місяць, який рік, і це дорослий, а є також для дітей. З іншої сторони вам напишуть просто прізвище, ім'я, і ви при вході показуєте це водійові. Коли ми прилетіли до Калгарі, цей абонемент коштував сто дванадцять доларів. Потім я моніторив ще наприкінці літа, його ціна впала до п'ятдесяти доларів приблизно, і на даний момент його ціна складає приблизно десь так само сто дванадцять доларів. Про цей абонемент запитайте у церкві Святого Володимира. Вам скажуть адресу, куди можна звернутися, щоб його отримати. І він буде коштувати набагато дешевше. Якщо він коштує сто дванадцять доларів, то приблизно він буде коштувати сорок або п'ятдесят доларів. Думаю, як скористатися міським транспортом я вам допоміг. Якщо у вас виникли питання, задавайте у коментарях. А я продовжую нашу історію. Ми приїхали до будинку, нам показали наші кімнати і в загальному весь будинок. Ми поспілкувалися, спланували наступний день, підписали договір на півтора місяці, тобто до кінця червня, і те, що ми в будинку нічому не пошкодимо. Цей договір також вимагала церква Святого Володимира. Настав наступний день, і ми почали робити наші документи, які буде робити кожен, хто приїде до Канади. З чого почати, тут вирішує кожен по-різному. У кожного свої пріоритети і у кожного різна ситуація, з якою сюди приїхав. Але список необхідного буде складатись переважно з пошуку житла, з пошуку роботи, SIN number, сім-карти, банківської карти, медичного страхування і водійське посвідчення. В перший день ви зможете зробити три необхідні справи.
Це S I N number, банківська карта і сім-карта. А якщо ще залишиться часу, то медичне страхування. Так як сім'я нам хотіла допомогти з цими документами, то у нас на кожну справу йшов один день. Отже, в перший день ми поїхали робити S I N в Service Canada. Поїхали ми туди приблизно в одинадцятій годині, і це в нас зайняло від двох до трьох годин, а може навіть цілих чотири, тому що була велика черга. Якщо ви бажаєте зробити скоріше це, і у вас в пріоритеті зробити якомога більше справ в один день, тоді вам потрібно їхати ще до відкриття, щоб зайняти чергу. Для того, щоб вам зробили S I N, вам потрібно взяти з собою паспорт, Work Permit і адресу проживання, а також вам знадобиться інформація своїх батьків, прізвище, дівоче прізвище матері, імена їхні і дата народження. Процес, щоб отримати цей документ, займає десять хвилин, і вам видадуть звичайний документ на А чотири. Це буде ваш S I N number. Наступного дня, це була субота, і ми поїхали в банк C I B C для того, щоб нам відкрили рахунок, іншими словами, дебітові карти, які нам дали відразу, і кредитні карти, які прийшли на адресу проживання через тиждень. Сума, яка була на кредитних картах, це тисячу доларів. Цей процес займає півгодини. Також у цей день ми поїхали до церкви Святого Володимира, де було багато волонтерів, які допомагали з різними питаннями. Також нам дали одну сім-карту, на якій був кредит сто доларів, від компанії TELUS. На третій день ми захотіли актувати нашу сім-карту і купити ще одну, тому нас відвезли в супермаркет. Другу сім-карту ми обрали теж TELUS для можливої знижки. На той момент тариф коштував п'ятдесят п'ять доларів за місяць, це дзвінки і ес ем ес по всій Канаді безкоштовні, а також чотири з половиною гігабайт інтернету. Я скажу вам відразу, що цього інтернету вам буде замало, тому що ви в пошуку житла, пошуку роботи, ви не завжди вдома, користуєтесь навігатором, тому пораджу вам взяти не менше десяти гігабайт. А далі, якщо забажаєте, можете його змінити. І ще один документ, про який я хочу сьогодні розповісти, це медичне страхування. Ви його зможете також зробити ще в перший день, якщо перші три ви зробили дуже швидко. Нічого важкого в заповненні там немає. Якщо після того, як ви зробите S I N number, поїдете North Hill Shopping Center, то ви зробите там безліч справ. В одному місці чотири справи. Це відкриєте картку банківську в банку T D і Scotiabank.
Купите сім-карту будь-якого оператора, зробите медичне страхування, а також дізнаєтесь про водійські посвідчення. І якщо за бажанням, можете зразу навіть здати. Про водійське посвідчення в Альберті можу сказати тільки, що ви зможете письмовий тест здати українською мовою. Про інші деталі вже розповісти не можу, тому що ми переїхали до іншої провінції, про яку розповім згодом. І якщо в Альберті у вас теж не вийде і ви проїдете в іншу провінцію, тому майте на увазі, що посвідчення вам доведеться знову міняти. Це якщо ви оберете остаточну провінцію і будете вже в ній проживати, тобто більше ніж півроку. Ось на цьому я хочу завершити відео. Якщо вам сподобалось, від вас вподобайка, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Слава Україні! Слава нації!